Навіть в Україні фронт Росії настільки розтягнутий, що вони не можуть ніде зробити рішучий наступ. Ну, тобто кактус гризуть, оці російські миші, колються, плачуть, але гризуть український кактус і потроху-потроху рухаються. А швидкий прорив, як було в 2014 році, в 2022 році, вони зараз повторити ніде не здатні.
22-му. Угу.
Але якщо цей фронт розтягнути, бо, вибачте, загроза нависла від Норвегії до там, Нарвіка, до Туреччини.
Угу.
Принаймні 10 європейських країн, східноєвропейських країн, Норвегія, Фінляндія, Швеція, три країни Балтії, Польща, Молдова, вибачте, все це не Туреччина, Україна, безумовно.
Туреччина.
Вибачте, Білорусь, яка вже окупована Росією, гібридна окупація, але все одно це окупація. Тобто 10 країн, і вони розуміють. Це німці можуть собі чухатися і думати, я вже не кажу про іспанців, португальців. А полякам нема коли чухати, бо російські танки в Берлін можуть проїхати тільки через Варшаву. Варіантів інших немає. І вони приїхали і кажуть, а давайте зробимо великий військовий такий блок, розтягнемо російський фронт. Ми поговорили, я сказав, в принципі, це можливо, це буде здорово, але чисто військовий блок – це несерйозно. Несерйозно з двох міркувань. Перше, якщо ми хочемо мати стійку конструкцію, нам потрібен військово-економічний блок, тобто геополітичний блок. І військовий, і економічний. Нам треба робити економічну потугу незалежну і від Росії, і від Німеччини. Бо Німеччина, все-таки стратегічні інтереси Німеччини і Росії співпадають. Можна?
Да, слайди, будь ласка, ті, які дві.
Да. Давайте спочатку другий слайд.
Угу.
От, Німеччина, Росії і інтереси Росії і Німеччини співпадають. Чому? Бо,
Вони підживлюють один одного.
да. Бачите, 4 транспортні коридори, дві пари англосакси і наша Дніпровська, Балто-Дніпровська транспортна комунікація і німецька Рейнсько-Дунайська і Хозарська, Дніпровська, Волзька транспортна комунікація. Ось дві пари конфліктів. Тобто німці завжди, не тому, що німці люблять росіян, Геополітика, економіка їх змушує бути природними союзниками. І тільки ідіоти-росіяни весь час ішли, піддавалися маніпуляціям англосаксів і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни воювали проти німців. Тобто, Бог з ним. Коротше кажучи, ось по великому рахунку вся мапа нинішньої світової війни. Так от, американцям потрібно, щоб російські танки проїхалися по Берліну. І американські танки для чого? Не для того, щоб там були танки, для того, щоб зруйнувати німецьку гегемонію над Європейським Союзом.